Тричі на тиждень Валерій Голобурдін має відвідувати курс реабілітації у медичному центрі, який розташований в іншому районі міста. Це вже четверта його поїздка. Цього разу їхатиме спеціально обладнаним транспортом для перевезення містян на кріслах колісних.
Просто до цього своїм ходом на таксі, а там сказали, що, ну, то, що воно дуже накладно виходить. І запропонували, вони зв'язалися з організацією, яка в Запоріжжі надає транспорт для інвалідів. А то воно. То, що в мене нема зараз інвалідності, і поки що МСЕК проходжу.
На кріслі колісному Валерій вже понад 2 роки. Захисник воював під Бахмутом та Авдіївкою, отримав тяжке поранення і тепер щодня долає важкі виклики. Звернутися до центру самообслуговування з питання транспорту Валерію порадили у громадській організації «Разом ЮА». До цього у будинку, де живе ветеран, встановили зручний підйомник.
Дружина писала в різні інстанції, щоб вони надали допомогу. Потім навіть депутат, що у нас Сірий, тож і він теж допоміг з цим підйомником, щоб зробити його, щоб якось можна було самостійно, то що, ну, от ви бачите, от, що раніше був пандус, просто, ну, він вроде, ну, майже як є, але він не дуже пристосований, щоб я самостійно з нього не з'їду і можу.
Ми звертаємося за памперсами, пелюшками, катетерами.
Без сторонньої допомоги неможливо, да?
І навіть зі сторонньою, ну, завести здорову людину, це треба багато сил.
Травма спинного мозку, спинальна, забій спинного мозку.
Які перспективи?
Ну, лікар з Мечникова, з Дніпра казав, що від 3 до 6 місяців, а там час покаже, гарної реабілітації.
Елементарні та звичні колись речі сьогодні стали для Валерія жорстким щоденним випробуванням.
Потребує памперси, пелюшки, катетери для самокатетеризації, уропрезервативи. Вони дуже дорого коштують. Хочеться, щоб в місті Запоріжжя була як реабілітаційний центр Recovery, щоб створили на базі з мультидисциплінарною командою на чолі, щоб не їздити по всій Україні з такою травмою на кріслі колісному.
Наразі Валерію вкрай необхідна якісна та ефективна нейрореабілітація. Його дружина Юлія шукає будь-які фонди, волонтерів або благодійників, які допомогли б чоловіку покращити стан здоров'я та адаптуватися у соціумі. Маленькою перемогою стала можливість користатися соціальним таксі.
Треба звернутися на гарячу лінію Запорізького міського територіального центру. А Будуть визначені потреби, ми її надаємо зараз здебільшого екстрено-кризово цю послугу.
Соціальним таксі у рамках експерименту вже скористалися 27 запоріжців. На відміну від звичайного таксі, соціальний транспорт не можна викликати спонтанно. Щоб скористатися послугою, необхідно попередньо узгодити потребу та маршрут. Графік поїздок складається заздалегідь і наразі передбачено не більше 8 перевезень на місяць для однієї людини.
Транспортна соціальна послуга, як і інші послуги, вона надається за рішенням Департаменту соціального захисту населення. Для того, щоб департамент прийняв рішення, виходить до потенційного користувача послуги соціальний працівник, визначає його потребу, чи він є тої категорії. І після прийняття рішення ми можемо вже планувати автомобіль. А в подальшому ця особа, яка користує, яка потребує далі, <clears throat> тобто це протягом місяця ми можемо надавати екстрено кризово. Якщо їй потрібно скористатися, має повідомити соціального працівника заздалегідь з тим, що було заплановано. Ну, наприклад, і позавчора був дзвоник, що мені потрібно там після обіду там до лікарні. Так не буває. Тобто для того, ну, не в кращому, а якщо автомобіль не зайнятий, бо може ж бути і так, що автомобіль запланований, то ми можемо протягом доби вирішити це питання. Якщо людина сьогодні звернулася, буде складений акт, що він необхідний, департамент прийме рішення відповідне, і ми завтра цей автомобіль можемо направити.
Після бронювання поїздки людина, яка потребує соціального таксі, має завчасно попередити свого соцпрацівника про свої плани. Це дозволяє організувати маршрут та забезпечити наявність транспорту у потрібний час. Наразі міська влада розглядає можливість розширення категорій осіб, які можуть скористатися послугою. Якщо раніше соціальне таксі було доступне переважно для військових і ветеранів, то вже незабаром ним зможуть скористатися й цивільні громадяни з інвалідністю першої та другої групи. Це важливий крок до рівних можливостей та більш інклюзивного середовища у нашому місті. Ірина Чернова, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.